У вівторок, дев'ятнадцятого червня, по вулиці Бабкіна відкрився новий дитячий майданчик. На урочисту подію завітали міський голова, його заступники, депутат облради Олександр Мастіпан та жителі району. За традицією, відкриття розпочалось з перерізання червоної стрічки. Надалі слова подяки міським очільникам.
Я дуже дякую всім і кожному, хто повірив, довірив свої гроші багатьом незнайомій мені. Е, Дякую е, меру, який не пожалів, виділив нам кошти, додав на можливість закупівлі таких прекрасних елементів. Дякую працівникам ЖЕКу за те, що з моєю е, допомогою вони поставили так, як слід все.
Цікавою видалась історія створення майданчика. Все розпочалось з ініціативи Ірини Грабарь, місцевої жительки. Молодій мамі вдалося зібрати понад десять тисяч гривень.
Е, Ідея виникла, коли е, народилась дитина у мене, е, донечка, то просто постало таке питання, де гуляти з нею. На нашому майданчику просто неможливо, просто елементи були наскільки занедбані. Тому одного разу я не вирішила написати оголошення і подивитися на реакцію мешканців нашого району. Коли мені здали перших двісті гривень, я повірила, що це все вийде. І потім ми почали ходити по під'їздах в кожну квартиру і збирати гроші.
Нові гойдалки та монтажні роботи коштують значно більше, ніж зібрана сума. Отож молодій матері довелось звернутись по допомогу до міського голови.
Звичайно, що в бюджеті кошти на саме на цей дитячий майданчик не були передбачені. І тому мені нічого не залишалося, як кажуть, теж саме йти з протягнутою рукою і просити кошти. Я звернувся до депутата Київської обласної ради Мостіпана Олександра Олексійовича, який є жителем нашого Бориспільського району, з пропозицією і з проханням підтримати цю прекрасну ідею, тому що в нас вже давно цей конкурс є спільними зусиллями. Він відгукнувся.
Дітям, окрім нових розваг, вручили також солодкі подарунки, а чиновникам віддячили концертною програмою. Євген Трофімов, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».